Кататься не схотів. Хто не рулює, той не їсть рибу. Той не їсть карасиків. О, відерце трошки розплескалось. Оп, живець. З живцем не повезло, був іще линок грам сто п'ятдесят двісті. Святі карасики, це ж не красноперка. Блін. Каховський карась. У нас такі не водились, по ньому видно, по спині він круглий. І два карасика і дві здоровенні красноперки. Оце все, що нам світе в Кривому Розі зачепити на живця. Але й на тому дякуємо. Краще, ніж взагалі нічого. Ще невідомо, чи буде взагалі щось десь клювати, ловитись. Але це ми побачимо в Кривому Розі. Та й якось так. Кс-кс-кс-кс-кс. В большой сім'ї клювом не щолкають. А то на здачі вам двом по... Такий всім добрий ранок. Говпроха, не крутись, ну що ж ти, йо-майо, твориш? <laughs> На підшипничках, йо-майо. Знаєте, що це? Офігеть, чи не так? Продав стару лодку. Продав говпроху дев'яту, але це не точно. Продав старий мікрофон. По-моєму, я ще щось продав. Напомніть, що я вам втюхав. <laughs> Жартую, ми фігню не продаємо. Якщо щось зламалось, ми його легше викинуть, чим опозориться. Так про що це я? Моніторив, моніторив. Ви пам'ятаєте цей мега прихід-виїзд був небезпечний. Поняв, що два з половиною метра і балон тридцять четвертий дуже слабий, тим паче на веслах в вітер. Тому що, правильно, довго рився в інтернеті і знайшов. На сайті були акції і замовив. Хтось уже, мабуть, здогадався, хоча навряд чи вам там щось видно. Ох і камеру штире. Тут уже щось написано. Акваманія. Човника собі купили. Зараза, ніфіга не видно.
Це трендець, який він важкий. Ага, тут всередині, мабуть, ще весла і ще щось пайоли в іншому чехлі. Акваманія три тридцять. Глянув, що три десять всього на, на декілька кіло легша. І зрозумів, краще доплатю. О, бачимо комплектацію, насос простенький. Оп. Це сіточка на нос, щоб вещи не літали, паспорт, латочки і клей. Сподіваюсь, не знадобляться. О, ось вони. Два штуки раз. Де труби? Вони що, такі, як минулі в мене були. <laughs> Може, треба було не продавати. Клац. Одне весло. Клац друге. Я це записую більше для того, щоб потім все це ввечері зібрати. Клац. Готово. Ага, ось воно що тут ще важке було. Чехол. Ага, це рундук навісний. Блін, як же жалко, що вам там ні черта не видно. Навісний рундук під, під ті самі, може пригодиться. Тим паче я за нього заплатив. <laughs> Я його замовив. І сідушки, за це я теж заплатив, бо досвід уже є. Має бути накладка. Ох, камеру і штире в темноті. Може, треба почекати, та нифіга. Мені треба записати відос, може вас в другу сторону розвернути. Так, здається, краще. Так, сонце там сходить. Як я сказав, треба записати відосик, як эта вся прелесть собирається, розбирається, а потім збирається. Так, вона чимось стягнута. Звичайний ремішок. Запоминай, Владик, ввечері будеш збирати докупи. Надо не забудь не накачувати лодку, поки не вставлю пайоли. Ой, уже по шлангі пройшовся. Не роздавив? Та вроді ні. Ща прикрутим, будемо підкачувати. І так, у нас тут завернутий ніс. Завернутий. Відвертаємо раз і розвертаємо корму. Балони всередину.
Ага, я за це й переживав. Тут підклали, а тут підклали, але воно з'їхало. Ці кріплення під оці самі, ви б зрозуміли кого. Транцеві колеса з нержавійки, все вкручено добротно, але я теж переживав, що якщо скрутю, щоб вони не П В Х не пошкодили. Давайте подумаємо, як це кріпилося. Та ось так. Без варіантів. Клац один єсть, клац вторий єсть. Зроблено для людей, все просто. Тим паче з нержавійки, за це ми доплатили. Це я, мабуть, даремно зробив. Ага, тут ще й болти, і під них треба підкладати. І, мабуть, це я даремно зробив, але нічого, тут кнопочки веселі. Можна відпустити. Ой, роботи капець на цілу годину, особливо першого разу. Добре, пошукаю електронасос, подивлюсь, чи розйоми підійдуть. І так, до речі, ви там поставили вже лайк за це відео. Я тут уже півгодини працюю. Пайола в нас виявилася скріплена докупи. Це не алюмінієвий замок і не бокові стрінгера. А я відеоінструкцію дивився з алюмінієвими защолками, як цю штуку вставлять по частях. Звісно ж, щось робимо не так, тому що перший раз. Але не обіссуйте. Розберемося. Влазе нормально. П В Х на диво не супер жорсткий. Я переживав, зараз же ж морозець, як деякі могли помітити. І це могло погано закінчитись. Оп! Защолкнулося внизу, проскочило туди, де должно проскочити. І тут.
Корма майже готова. Поки що все легше, ніж я розраховував, як то кажуть. Так, у нас тут якась проблема. Возможно, його надо подкачать. Получилось. Мать вашу. Получилось, уже день на дворі. Хотілося ж акуратно. Може, того, що перший раз важко вставало. Ух. Але все може бути. Слань, кни... Слань коврик куди легше. Але й не така добра. А за тверде дно я доплатив, причому не слабо. Лодка стояла одинадцять, по-моєму, з копійками без дна. Колеса, по-моєму, дві з чимось. Я впевнений, того варті. І бронювання по корпусу. Я забронював дніще, бо я собі не довіряю. Десь якісь комиші, якісь камінчики та все що завгодно. Тому бронювання там стільки то воно стоїло, доплатив. Такі пироги. Плюс дещо по корпусу, деякі кріплення, які знадобляться. Здається, я під кукан щось замовляв, його не бачу. На воді знайдемо. Погнали. Все готово, Хонду завів со второго тичка. Диркнула. Все чітко. Балони не спускають, я поки очкую. <laughs> Але все добре, казали, лодка відстоялась. Ага, здається, за оце я ще доплатив. Кльова штука для якоря. І якорь з дома взяв, не тільки Хонду дві лошадки. Моторчик кума. Ну як вам комплект? Я вже захекався. Допустим, в сім я приїхав. сім п'ятдесят п'ять. На перше розкладання заводку мотора і до води три минути <laughs> уйшов час. Так і живем. Ну що, колеса крутяться, лот, риба мутиться. Звісно, ми нічого не зловимо, бо я занадто багато доклав до цього зусиль. Зазвичай так і буває. Вода дзеркально чиста. Рибалити з човна тут дозволено. Настільки я пам'ятаю, Куцай Серега казав, народу буде багатенько. Зараз і перевіримо.
Так, ножки чисті. Ну да, лодка. Ой. Так. Не поняв. Порядок. Моторчик я вже прогрівав з берега. Це Honda два і три. В неї вод... водяне повітряне охолодження. І вона шикарна. Вона легенька, блін, скільки шмурдяка. Але є в неї одна біда. Вона громка. Як ви можете почути. Ну, що я можу сказати? На моторі краще, <laughs> ніж на веслах. Давайте заміряємо скорость чи що. Приложуха десь була, вчора скачав. Показує чотири кілометра. Режим весло. Форсаж. П'ятерочка. Як я ненавижу приложення, особливо гавьоні, яким оце являється. Кругом всяка реклама лізе і друге дерьміще. Блін, заховав телефон, надо шукати точки. Ну що, знайшов я Куцаївську точку, <laughs> зимовальну яму. Не в тому плані, що Куцай тут зимує, але <laughs> образно так ловить рибу. Ви пам'ятаєте, хто дивиться наші відео, стовбик і пройомчик. Це десь з того відео, що він знімав тут. Ех. Фотку не, так сказати, не надуриш. О, прикольно. Намотаємо. За це я доплатив, здається. Я вже не пам'ятаю, де я дів чек.
Ух, шикарно. Так, Діпер, суши весла. Ти, зараза, розряджаєшся за п'ять минут. І акумуляторів нинче в продажу на тебе немає в Навіоніки. І в мастерських, які тебе рихтують. Так що якось так. Ладно, розворачуємося. Спасательний жилет я теж з Херсончика привіз. Це, мабуть, та ні, це точно єдине, що залишилося ціле. У нас більше немає ані сейфу, ані місця для човна. Човен ще дома валяється, осколками посічений. Ах, от так от. А то таке, все отстроїм, все восстановим. Колись, як... Колись, може, щось буде на краще. В якомусь плані <laughs> я махнувся з Energy Fishing. Як в нього, здається, теж була акваманія чи аквашторм, не пам'ятаю, щось таке. Хтось мені щось писав в коментах. Він пересів на дюраліву шикарну лодку, така, яка й повинна була бути від початку і до кінця. А я навпаки заліз в його, до нашої. <laughs> Ладно, шукаємо котло. На моторі добралися бистренько, хвилин п'ятнадцять. Але один мудак забув в машині котушку. Як вам таке? Точно таку саму, але з нуль шість шнуром. Добре, що хоч мізки не забув. Була така сама, але це одиниця. Шнур. Він летить не так далеко. Але все ж побачимо. Не так, в принципі, далеко і їхати, але не хочу. GoPro знімай відео. GoPro стоп відео. Бачу першу лодку. Куцай казав, буде народу дофіга. Але чувствую, <laughs> відчуваю, не тут. Буде десь дофіга, але не тут. Фрикціончик підкрутим. Починаю з десяти грам. Поджигуємо.
GoPro, знімай відео. Думав, що воно таке? Похоже, лиски попід берегом. Я спочатку подумав баклани, а ні, лиски. Баклани так різко не стартують і не останавливаються, в комиші газують. Минулого разу бачив подводників тут з ластами, але вони йшли попід берегом, був плюс-мінус штіль, сонечко. Хоча штіля не було, але ласти <laughs> сверкали. <laughs> П'ятки сверкали хорошо. Під той стороною. Кльова ноль, але як тільки класно подзюрити стоячи. <laughs> Це коштує всіх грошей. <laughs> Щоб стоячи рибалити, і стоячи подзюрити, і розм'ять ноги, і взагалі не напрягатись. В той два з половиною я теж міг встати на слань. Коврик. Навприсядки. Це, звісно, був трешак і небезпечний номер. Але міг. А тут взагалі клас. Попід той стороною бачу дорогу, навірно, машини теж їздять, але не в таку погоду. Я взагалі переживаю, щоб я отсюда вибрався. Дорога там казкова, б- бруд. На спуски я спускався. Повний привод. Зимня резина, великий протектор. Але закон подлості, оп, ніхто не відміняв. Ех, скучаю. <laughs> Ви поняли по чому. Нехай наша двадцятка і не була така бистра, як цей, навірно, шістдесят плюс, якщо не більше, на прогресі походу. Але наш Крим на нашій двадцяточці Сузуки йшов доволі таки непогано. Похоже, в них був структур-сканер, я на це сподіваюсь. Вони проїхали, подивились, що ні чорта немає, і уїхали. Навіть якби ми взяли свій структур-сканер, він, до речі, вцілів, бо він схований був. Так, до речі, якби ми його взяли, можливо, щось би і було краще. Ми би бачили, яка риба стоїть теоретично. Але, як практика показує, старі перевірені місця працюють без структур-сканера. Навіть якщо на структур-сканері не видно ніфіга, а ти знаєш, що риба є, і ти кидаєш, і вона єсть, вона клює, а структур-сканер не бачить, що вона там тусується.
Тоже русла сканірують. Вони вниз туди їздили на зимувальну лящову яму на руді скелі, чи якось так називається. Щось вони там крутились, видно, ляща не надибали і уїхали. Бачу втору точку нашу сканірують. І теж не, не крутяться, не задержуються, значить, і там нефіг делать. Нас на ехолоті, на діпері трошки риба проскакує. Це вже радосно. Але то таке. Ну що, накидався я з утра. Дело йшло к обеду. Лучше я на два часа раньше пошабашу, щоб завтра десь в друге місце поїхати. Щас проскочим по знакомим, по магазинам, поузнаєм де що як. Надо би й куцаю дзенькнуть. <laughs> Щось його містяки нічого не ловлять. Але, як я казав, перший блин комом. Ой, та й нічого. Головне, що човен у нас. І човен величезний, човен шикарний, йо-майо. В мене ноги не задубіли і не заморилися. Як вам такий маневр? Пайоли толстенні. Мені кажеться, навіть занадто товсті, але розраховано ж не тільки на мої сімдесят шість кілограмів. До речі, вже сімдесят шість і п'ять. А ще днів шість назад було сімдесят дев'ять. Ех, батя, я стараюсь. Ну от і все. Осталось човника скласти швиденько. Ілі не швиденько. Розібратись, що як до чого, щоб без проблем це робити з заплющеними очима. Я як чувствував, що чим довше готовишся, тим менше риби ловиш. <laughs> Впрочем, оп, нічого нового. Так, оп, це сюди. Це потім упакуємо. Здуваємо його. Завтра повернемось, щоб спробувати ще, але вже не тут. Або в вершину. Здається, називається Малібу остров. Камиші, мабуть, куцай там надо дзенькнуть, узнать.
Або макарти. Швидше за все, макарти. На малібу ми завжди вспіємо. Такі от пироги. Що ж, ссылочки на човник в описі під відео. Там, мабуть, досі є скидки. Я це відео виложу поза часом наперед. Що будуть після цього відео виходить другі відео з мелкою лодкою. Це вийде перше за всіх. Сьогодні, до речі, субота. Отже, це буде десь завтра, в неділю, відосик. Щоб не питали, яка дата. Сьогодні субота, завтра неділя. Та й якось так, нема чого додати. Реферальних ссылочок ніяких і скидочних нема. Там слідкуйте на сайті, здається, я брав в Чорну п'ятницю, виходить човник. А зараз, мабуть, будуть новорічні або на Миколайчика. Щось та й буде. Отакі пироги. Пишіть коменти, що ви по цьому думаєте. Я думаю, я не прогадав. Взяв шикарну річ, тим більше в базовій комплектації одинадцять тисяч. Я, блін, сім за спінінг віддав не так давно. Хоч бери та й продавай, ним страшно ловить. <laughs> Азура. Та й якось так. Що ж, погнали.